Добрий день, дорогі друзі! З вами магазин Парус, магазин якісних товарів. Сьогодні я хочу вам розповісти про штани, які є в продажі в нашому магазині. Штани у нас, значить, з тканини Алекс. В першу чергу я вам хочу розповісти. Дивіться, ось на мені штани. Це палаццо. Тут широка штанка, вона йде от сюди, от, звичайна штанка, а від коліна йде трошечки розширена штаночка. От дуже гарно вони лягають. Хто має гарну повненьку фігурку, не, не бійтеся їх брати, вони дуже гарно лягають саме на таких жінок. Дивіться, я теж не худенька, але ну, штани просто вони на мене трошки довговаті, мені всі штани треба врізати, але взагалі лежать непогано. Такі штани коштують вісімсот сімдесят п'ять гривень і є в таких розмірах. Ось на мені п'ятдесятий розмір, напівокружність бедер п'ятдесят три сантиметри. Далі у нас є п'ятдесят другий розмір, напівокружність стегон п'ятдесят шість сантиметрів, п'ятдесят четвертий розмір, напівокружність стегон п'ятдесят вісім сантиметрів і п'ятдесят шостий розмір, напівокружність стегон шістдесят сантиметрів. Далі такі штани у нас є у тканині рубчик. Вони коштують дев'ятсот сімдесят п'ять гривень. Ну, так як ми колись говорили, вельвет. Є два розміри. Це п'ятдесятий розмір, напівокружність бедер п'ятдесят сім сантиметрів. Це реальні заміри їх. І п'ятдесят, е, зараз сорок восьмий розмір, напівокружність стегон п'ятдесят два сантиметри. Далі у нас йдуть ось такі штанішки з тонкого алексу. Вони от зараз на осінь дуже актуальні. Тут штанка іде рівненька, не розширена і не завужена, рівненька штанка. Вони є у нас в такому темно-сірий колір з такою кліткою. Це у нас розмір п'ятдесятий, напівокружність стегон п'ятдесят п'ять сантиметрів. І ось тут вони, дивіться, вверху йдуть на резиночці. На резиночці. До речі, ті штани палаццо теж на резиночці. І ось такий ще розмір є таких самих штанішків. Це п'ятдесят шостий розмір, напівокружність стегон шістдесят сантиметрів.
Е, також у нас є такої ж самої модельки, тільки Алекс, тканина Алекс вже трошки плотніша. Ці штанішки можна одягнути і зараз, восени, і зимою, якщо під низ одягнути колготочки або підштаніки, вони дуже теж актуальні, дуже гарно носяться. Тут е, теж штаночка ось така трошечки чуть-чуть завужена, але вона рівненька. Щось тут склалося не так. Ось. Ось на ці покажу. Ось така ось штаночка. Ось, і маємо ми розмір п'ятдесятий, напівокружність стегон п'ятдесят п'ять сантиметрів. І розмір п'ятдесят шостий, напівокружність стегон шістдесят сантиметрів. Ось такі штанішки. Вони такі йдуть колір кави. Кава з молоком. Далі є ось такі класичні штанішки. Розмір тут у нас сорок восьмий, напівокружність стегон сорок сім сантиметрів, їх ціна п'ятсот гривень. Одні залишилися ось такі з того року ще, п'ятсот гривень. Далі є ось такі штанішки з Алексу теж. Це тканина Алекс, така, що зараз можна носити і на зиму під, під підштаніки. Дивіться, тут особливість така, що от ногавичка зроблена ось такою ступенечкою, такою сходинкою. І вони також йдуть на резиночці пояс, донизу вони чуть-чуть завужені, але не, не повністю завужені, ногу вони не облягають, вільно лягають по ніжці. Ми маємо зараз п'ятдесят восьмий розмір, напівокружність стегон шістдесят два сантиметри. Забула вам сказати за ціни. Так, ось ці штанішки коштують вісімсот гривень. І такі ж штанішки у нас є у такому сірому кольорі з такою ось е, такою клітиночкою. Е, вони, е, оці штанішки у нас мають п'ятдесят четвертий розмір, коштують вісімсот гривень, напівокружність стегон п'ятдесят вісім сантиметрів. Пошиття і якість така, як у попередніх чорних, просто ось такого кольору. І ще у нас є розмір шістдесятий таких штанішок, напівокружність стегон шістдесят чотири сантиметри, вісімсот гривень коштують. І також є у нас ще розмір п'ятдесят шостий, напівокружність стегон шістдесят сантиметрів. Ось такі штанішки з сходинкою. З сходинкою. І ще є ось такі штанішки пряменькі, це такі на осінь, вони коштують вісімсот п'ятдесят гривень. Їх напівокружність, шістдесятий розмір, напівокружність стегон шістдесят два сантиметри, Вони ось просто йдуть ось такі чуть-чуть завужені донизу, ніжку вони не облягають. Великий розмір шістдесятий. І шістдесят другий розмір, теж вісімсот п'ятдесят гривень коштують. Тут напівокружність стегон шістдесят три сантиметри. Ось такі штанішки. Так, тепер я вам забула сказати ціну. Ось ці штанішки у нас коштують, такі, що е, темно-сірі в клітиночку, де п'ятдесятий п'ятдесят шостий розмір, коштують у нас вісімсот п'ятдесят гривень. Ось такі штанішки коричневого кольору. Не коричневий, а такий світленький. У нас коштують вісімсот сімдесят п'ять гривень. І за всі інші я вам вже ціни сказала. Також можете придбати ось таку кофточку, вона коштує дев'ятсот двадцять п'ять гривень, пасує гарно до цих штанів і до, ось, до коричневих теж буде гарно пасувати, дивіться. Ось. Як костюм виходить. Замовити ці, ці штанішки ви можете за номером телефону нуль шістдесят вісім сто сімдесят три шістдесят один тридцять три. Е, також можете написати на Viber і на Telegram. Ми робимо всі додаткові заміри, кого, кого що цікавить. Висилаємо ми наш товар Укрпоштою, Новою поштою, оплата на карту Приватбанка та накладений платіж. Кому сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал, щоб бути в курсі всіх новинок, та діліться нашими відео з друзями. Гарного вам дня, до побачення!